Доброго дня, сьомий клас. Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на коливальний рух. Отже, перша задача. Гойдалка за одну цілу дві десятих хвилини здійснила вісімнадцять повних коливань. Знайдіть період і частоту коливання гойдалки. Отже, з даних задачі ми розуміємо, що в нас є час гойдання одна ціла дві десятих хвилини. І в нас є кількість коливань за цей період n велике дорівнює вісімнадцять. Нам потрібно з вами знайти період, якщо ви пам'ятаєте, він позначається великою буквою Т. І нам потрібно з вами знайти ще частоту. Частота, якщо ви пам'ятаєте, позначається новою буквою, яка має назву ню. Отже, ню тире невідомо. Всі величини, що ми мали в задачі, ми записали. Отже, ми можемо починати розв'язувати задачу. Попередньо ми бачимо, що час, який в нас представлений в задачі, на жаль, має неправильні одиниці вимірювання. Хвилини ми повинні перевести в секунди. Згадаємо, що в одній хвилині в нас шістдесят секунд. Отже, користуючись калькулятором, ми переведемо одну цілу дві десятих секунд, хвилини в секунди. Це сімдесят дві секунди. Отже, запишемо сімдесят дві секунди. Всі інші величини в нас знаходяться в одиницях Сі, тому ми починаємо розв'язувати задачу. Згадаємо з вами, яким чином ми можемо порахувати період коливання. Якщо ви пам'ятаєте, період коливання – це час, за який тіло здійснює повне коливання. Отже, нам потрібно час Т поділити на кількість коливань N. Всі величини, що в нас потрібні для визначення періоду, є, тому ми можемо вже його знаходити. Отже, час сімдесят дві секунди Кількість коливань ми отримаємо число чотири. Одиниці вимірювання, якщо подивитися на розв'язання, дорівнює секундам. Отже, період коливання чотири секунди. Згадаємо з вами, як пов'язані частота коливань та період коливань. Якщо ви пам'ятаєте, це взаємообернені величини. Отже, я можу написати, що ню дорівнює одиниця поділити на t. Оскільки t, період коливань, ми вже знайшли, то ми можемо вже також рахувати. один поділити на чотири секунди буде нуль цілих двадцять п'ять сотих. Одиниці вимірювання, одиниця поділена на секунди або герци. Перейдемо до другої задачі. Голка швацької машини коливається з періодом нуль цілих двадцять п'ять сотих секунди. Знайдіть частоту коливань голки, скільки коливань здійснила голка за дві хвилини. Отже, в нас є декілька величин. По-перше, в нас є період коливання. Період коливання позначається буквою Т, дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих секунди. Також в нас є час, за який нам потрібно визначити кількість коливань. Т маленьке. Т маленьке в нас дорівнює дві хвилини. Нам потрібно знайти частоту і кількість коливань. Частота позначається буквою ню, кількість коливань позначається буквою N. Отже, запишемо, що N, кількість коливань, невідома, і частота ню також невідома. Перше, що нам потрібно знайти частоту і кількість коливань. Частота позначається буквою ню, кількість коливань позначається буквою N. Отже, запишемо, що N, кількість коливань, невідома, і частота ню також невідома. Перше, що ми потріб-, нам потрібно зробити, це перевести в одиниці Сі. Час у нас представлений у хвилинах, що невірно. Період в секундах – це дуже добре, це вірна одиниця вимірювання, а ось хвилини невірна. Тому напроти двох хвилин ми запишемо сто двадцять секунд. Кількість секунд в цих двох хвилинах. І можемо також вже починати розв'язувати задачу. Вже запишемо розв'язання. І перше, у нас є період, а потрібно знайти частоту. Згадуємо з попередньої задачі, що частота і період – це взаємообернені величини. Отже, частота дорівнює одиниця поділити на період. Оскільки в нас є вже період, ми можемо рахувати. Розрахуємо, будь ласка, цю величину. Отже, один поділити на нуль цілих двадцять п'ять сотих секунди. Подивимось на одиниці вимірювання. один поділити на секунду – це якраз одиниця вимірювання частоти, тобто герци. Якщо один поділити на нуль цілих двадцять п'ять сотих, ми отримаємо чотири. Отже, величина частоти дорівнює чотири герци. Тепер нам потрібно знайти з вами кількість коливань. Ми можемо скористатися як формулою періода, так і формулою частоти. Давайте виберемо формулу періода. Отже, період дорівнює час одного коливання Т поділити на N велике. Цієї формули нам потрібно знайти дільник. Щоб знайти дільник, потрібно ділене поділити на частку. Отже, я можу записати, що кількість коливань n буде дорівнювати t маленьке поділити на t велике. Ще раз звернемо увагу на дано. У нас всі величини для розрахунку є, тому можемо з вами вже розраховувати, тобто знаходити числове значення. Час у нас дорівнює дві хвилини, але ми пишемо в секундах сто двадцять секунд. І період коливання у нас дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих секунди. Якщо подивитися на одиниці вимірювання, секунди скорочуються, Тобто ми отримаємо безрозмірну величину, тобто число, що якраз і є правильною одиницею вимірювання. Отже, сто двадцять поділити на нуль цілих двадцять п'ять сотих отримаємо чотириста вісімдесят. Запишемо відповідь. Одиниці вимірювання немає. Отже, частота коливання для даної задачі чотири герци, кількість коливань за дві хвилини чотириста вісімдесят. Подивимось на третю задачу. Деяка точка струни коливається з частотою один кілогерц і амплітудою два міліметри. Який шлях у метрах пройде ця точка за п'ять секунд? Отже, давайте запишемо дано. По-перше, в нас є частота. Якщо ви пам'ятаєте, частота позначається буквою ню. Отже, ми можемо записати, що ню дорівнює один кілогерц. Ще в нас є амплітуда. Амплітуда позначається великою буквою А і в нашому випадку дорівнює два міліметри. Є також час, за який потрібно знайти проходження шляху. Отже, t маленьке дорівнює п'ять секунд. Необхідно знайти, як ми розібралися, шлях. Шлях позначається англійською буквою L. Пишемо L невідомо. Подивимось, будь ласка, на дано і розберемось, чи потрібно якісь величини перетворити в одиниці Сі. Дійсно, такі величини є. По-перше, подивіться, будь ласка, на частоту. Є невідома буковка К. Вона позначає кіло. Згадаємо, один кілограм – це тисячу грам. Отже, приставка кіло позначає тисячу. Запишемо в одиницях Сі тисячу герц. Амплітуда в міліметрах, а ми частота. От з неї і почнемо працювати. Згадаємо, що частота коливань – це кількість коливань в одиницю часу. Отже, я можу записати, що частота коливань дорівнює N велике ділити на T.
Чи можемо ми з цієї формули визначити, скільки коливань зробила наша струна? Дійсно можемо. Це ділене. Щоб знайти ділене, згадаємо, потрібно дільник помножити <clears throat> на частку. Отже, n дорівнює t помножити на ню. Всі величини в нас є, ми можемо рахувати. Але давайте розберемося, чи потрібно нам це робити. Нам потрібно знайти з вами шлях, який пройшло тіло. Якщо ми пам'ятаємо, за одне повне коливання шлях, який проходить коливаюче тіло, дорівнює чотирьом амплітудам. Щоб знайти повний шлях, потрібно кількість коливань помножити на чотири і помножити на амплітуду. Так і запишемо. Нам не вистачає зараз букви N. Замість букви N ми напишемо T помножити на ню. T чотири А ню. Давайте спробуємо розрахувати. Отже, час в нас п'ять секунд. Помножити на чотири, помножити на амплітуду нуль цілих дві тисячних метри і помножити на частоту. Частота – це тисяча герц. Давайте спробуємо порахувати і розберемося, скільки все ж таки проходить наша точка за п'ять секунд. Який все ж таки шлях? Отже, п'ять секунд помножити на чотири буде двадцять. двадцять потрібно помножити на дві тисячних і помножити на тисячу. Отримаємо сорок. Отже, за цей період наша струна проходить шлях в сорок метрів.